Нова цього року культура. Рішив попробувати, що воно покаже, що не покаже. І так, розторопша. Деякі вже достигли, ось, вистрілюють, а деякі ще не розкрилися, але вже буре насіння. Завтра накрию десикантом, думаю. Така вона має сьогодні дев'ятнадцяте липня. Сьогодні стан. Сіяв простою сівалкою зерновою, нічого тут не вносив, нічого не давав. Виставляв я її сівалку десь двадцять кілограмів на гектар. Довго не сходило, холодно було. Думав передісковувати, але потім родочки зійшли. Що дасть, покаже. Побачимо, верніше, через не знаю який час. Так, тут вже трошки випадає, вже все, вже готово. Але в тому і проблема, що розторопши нерівномірне дозрівання. двадцять другого липня в дев'ять часов вечора провели десикацію. Оце воно за це сьогодні двадцять четверте. Молотити будемо, думаю, десь через дня два. Це вона так підсохла. Декілька днів назад вона ще повністю зелена стояла. Має сьогодні якийсь такий стан. Яка врожайність буде, навіть не знаю. Перший рік на пробу посіяв. Це такий стан має розторопша. Основна маса розкрилася, а деякі є квітки ще закриті. Чотири дні назад пройшла десикація. Такий має стан. двадцять сьоме липня почали збирання розторопші. Очепили січкарню, зараз подивлюсь, які втрати. Яка врожайність, взагалі не знаю.
Так, привезли ми розторопшу з поля. Має вона такий вигляд. Найбільше це тут лебоди. Воно й видно, он зелене. Лебоду забирає вітер. Трохи на решетах. Отакі відходи. Лебода йде не достигша розторопша. Попадає навіть ціла. Отака виходить після очистки. Трохи є ще листя, але підсушимо її, вона сирувата. І, і ще раз перечистимо. Я думаю, буде гарно. Якось так виходить. Чистимо розторопшу.
Після другої очистки чистота у нас склала дев'яносто дев'ять відсотків, волога менше дев'яти. Зараз після цього, як перечистимо, зразу пакуємо мішки на продаж. Урожайність склала чотирнадцять центнерів з гектара. Я ще не сказав, що при сівбі нічого не вносив, при сівбі центнер селітри. Продали по двадцять вісім тисяч за готівку. Плюс дисковка дуже добре проводиться по розторопшенню. Нічого не залишається. Якось так. Думайте, чи сіяти, чи не сіяти. Всім дякую за увагу.